Коли вже те відчуття, що болить за рідну землю, за домівку, насамперед за моїх рідних, які залишились у Бердянську.
Раз, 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 два, три.
Коли цей біль почав переростати в гнів. Ось цей був переломний момент прийняття рішення, що я чоловік, я буду воїном, я є воїном.
Покажи мені, з якою картою йти на ви. Розкажи, на кого рівнятись, коли сам світ кривий, де сховати кров'ю вишиту перевтому, коли гумор, трупи та любов пишуться через кому, чим зрізати колючий дріт цинізму, де ті ножиці, з якої річки пити оптимізм, як же порожні всі. Я зроблю по-своєму, скільки би мене не вчили, втомився за монітором, сядь з нами та відпочинь.
Залишимось в спогадах, голосом в бесідах, в образах, контуром час я би весь віддав за те, щоб ти міг дихати вільно на своїй землі.
Місце, де ми вигризаємо майбутнє для нащадків, робить дорослими вчорашніх хлопців та дівчат. Наші новини не потраплять у телеграм-чати тих, хто ніколи тут не був, але життю нас вчать. Сноби завжди є пихатими, гордими, впертими, снобів запихують в екрани та роблять експертами. Але після цієї бурної ночі, клятої ранком, ми зустрінемось з усіма тими ребятами. Не буду чіпати їх, просто зазирну в очі. Вони зрозуміють все і підуть геть самі охоче. Переконувати силою дурних на мій маршрут, бо я на хейту весь ліміт планую заюзати тут. Батут ментальний, то і іграшка не дитяча. Ми всі пам'ятаємо, про що пливе кача, але все ж захищають дві стіни любов та праця. Кайдани так рвуться, Тарас мав рацію.
Залишимось в спогадах, голосом в бесідах, в образах, контуром час я би весь віддав за те, щоб ти міг дихати вільно на своїй землі. Дихати вільно на своїй землі. Дихати вільно на своїй землі.
Наша назва!
Сокол!
Наша
Життя вітчизні честь віком!
Рій на місці! Ліворуч! Рій направо рівняйсь! Струнко! Рій спочинь! Заправитись!
Рій, наша назва!
Соколи!
Наше гасло!
Життя вітчизні честь нікому!
Бойовий клич!
Якщо бій, то бой, якщо мир, то мир, тільки віра в Бога є наша надія!
Рій, до середини, глянь! Пане суддя, рій «Соколи» до участі в конкурсі «Поряд» готові. Роєва Софія Сідих.
За долю України зростив нас гнів і лють на ворогів, веде нас бій, героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська є держава, навік від Сяну по Кавказ.
Одна вперед! На місці! Стій! До правого рівняйсь! Струнко! Рій вправо-ліво! Розійтись! Рій, обернись! Рій до мене! Обернись! На два кроки розімкнись! Право-ліво розійтись! Рій до судді, обернись! Рій роби раз! Наша назва!
Сокол!
Наше гасло!
Життя вітчизні честь нікому!
Роби два! Рій, зімкнись! Рій до напарника рівняйсь! Струнко! Рій до мене! Обернись! Рій за направляючим ходом! Руш! Рій на місці! Стій! Рій до напарника рівняйсь! Струнко! Рій за направляючим ходом! Руш!
Рій на місці! Стій! Рій до судді! Обернись! Струнко! Пане суддя, рій «Соколи», участь в конкурсі «Впоряд» завершено! Рій спочинь! Розхід!
П'ятої ми зустрінемось з усіма тими ребятами. Не буду чіпати, просто зазирну в очі. Не зрозумію все, як самі охочі переконувати силою дурних маршрут, бо я не хитку смірку ноги зайзати тут, батут, майдані, то іграшка не дитяча, ми всі пам'ятаємо, про що ми каже, але все захищає сім'ї, любов та праця, кайдани так рвуться, та разом рація. Лишимось в спогадах, голосом бесідах, в образах контуром час я би весь віддав за те, щоб ти міг дихати вільно на своїй землі.
До бою! Вперед!
Нет, я про это.
Лера, 300!
Прижимай ноги. Нічого. П'ятку поклади.
Лера, все, последняя, давай.
Ні, не 5.
Залишимось в спогадах, голосом в бесідах, в образах, контуром час я би весь віддав за те, щоб ти міг дихати вільно на своїй землі. Дихати вільно на своїй землі. Дихати вільно на своїй землі.